Коли ми тут почали працювати з мистецьким штабом, про що ми говорили з тобою там в нашому минулому інтерв'ю. Ось, і е, я розумів, що мистецький штаб повинен у дещо якось вибухнути. Тобто е, спочатку ми планували, що це буде якась е, невеличка вистава. Е, і, а потім, коли е, я зрозумів, як глядач е, дивиться українське кіно, е, як багато запитань е, він ставить, і що взагалі не, ну, не дуже добре знає українське кіно, і не дуже добре знає, які є е, нові фільми. Важливо був, був момент, е, коли м, я декілька разів там е, читав якийсь е, там, Фейсбук чи щось, е, і там е, бачив такі, а що ми, от ми е, кіно не, зніма, не знімаємо? Ну, я зрозумів, що глядач живе якимось таким ефемерним явищем, тобто він собі щось вигадав, як воно українське кіно виглядає.
Ефемерними явищами.
Українське кіно, ну, то що, якщо його не буде, то це не буде великою проблемою. Ось, і мені е, здалося, що нам треба е, переконувати, ну, тобто показувати, що є і е, що, яких успіхів насправді українському кіно вдалося досягнути, так. Ніхто, ну, тобто багато продюсерів знало, там, мене особисто, а не говорили так, ну, почекайте, давайте подумаємо, ми ще подумаємо. Ну, і перше, перш за все, такий момент, сам центр Миколайчука, цікавий, крутий, сучасний арт-центр, ну, тому що він вже тільки нещодавно після ремонту. Потім дав згоду перший фільм. Фільмом відкриття буде програма, та, програма самої, так, буде «Будинок слова». То всі дали згоду, тобто прем'єра «Будинка слова» тут була просто фейерверк, так, але було тяжко, тяжко в умовах війни. Це офлайн, це повітряні тривоги. Перше, що глядачі, ну, будуть переривати фільми, і глядач не зможе там побачити, хтось е, чекається там у бомбосховищі, в нас є там, але це
Знову ж таки, воно на
е, кількість людей, і тобто як запрошувати. А по-друге, мені було так е, лячно, що, ну, приїдуть продюсери, які погодилися дати фільм, які теж е, розуміли ризик цього, і, але вони надали, і там приїдуть, і ми всіх там е, представимо, день, все, е, дивіться фільм, і буде тривога, і... але ми е, Урахували цей момент, ну тобто так, на п'ятдесят відсотків, тому що комусь е, прийшлось би поїхати, але у нас, ну, були запитання там у деяких глядачів, чому у вас фестиваль переривається одним днем. Якийсь фільм був зірваний до тривоги, ми б його змогли б показати в понеділок, але мені було дуже важливо показати саме у період фестивалю, тому що якщо б ми показали фільм закриття, а потім, типу, ну, приходьте, це якась е, фігня була б. Ось, і тому ми е, такий день собі зробили, хоча в нас е, на кожен фільм, ну, ну майже на кожен, тому що коли в нас вже кількість е, перебільшувалась, то ми вже не завжди могли таке тримати. Але ми закладали по три години на показ, що якщо б була, а фільми там півтори, ось от така була, ну і потім у нас не було грошей зовсім, тобто е, ніхто зараз гроші на фестиваль давати, ну, не може, тому що всі е, фінансують ЗСУ, і це, це е, дуже важливо, дуже правильно. І ми в волонтерських е, таких умовах, так, е, а, і, ну, ну, але були такі моменти, коли нам волонтери це не волонтери, нам треба, тобто е, поселити гостей і їх якось привезти. Ось, і ми дуже там вдячні партнерам нашим чернівецьким, дали нам безкоштовно якісь послуги е, дуже важливі. Що в нас було три різних зони. Кінотеатр, де проходили е, головні прем'єри, та були окремо. Тут була така маленька індустріальна секція, були творчі зустрічі, тобто це, окрім фільмів і дискусій, у нас були ще творчі зустрічі з акторами. Ми розуміли, що е, відкриття фестивалю, ну тобто таке п'ятнадцятого червня, тобто це день народження Миколайчука. Ось. А відкриття основної програми ми планували відразу на сімнадцяте, тому що це такий вечір, який, ну, вже перед вихідним, понеділка в нас ще не було, і ми планували четвер якраз таки зробити, я не знаю, там нічого не стояло. Хотілося вшанувати пам'ять і показати ось декілька його фільмів. Тим паче я, ну, мені хотілося, щоб пересічний глядач дізнався про цього режисера не тільки з е, якісь... Так, ну, ну, тому що я, я розумів, що вони бачать, але вісімдесят відсотків не бачили робіт його.
Я думаю, навіть більше.
Навіть більше. Так. Маріуполіс, там може хтось десь бачив, але то там тож де? То Парфенон, це інший фільм, його мало хто бачив, тому що він справді європейське фестивальне кіно. Це був
Ну, в принципі, той день був повністю ретроспективний.
так, спеціальний день такий під Мантаса, і тому ми показали його роботи, але глядач дуже цікаво сприйняв.
В Каннах є завжди такий е, кадр з фільму, який м, є символом фестивалю, і якась муза завжди є в них е, на обкладинках. Ось чому в нас такого не може бути? А на е, відкриття у п'ятнадцятого ми показали фільм пана Миколайчука, де він, його, це його друга режисерська робота. Показали фільм така е, тепла, така, така пізня, така тепла осінь. Але там грала Галина Суліма, ми Галину зробили нашу. По суті, було два відкриття і два закриття. Тобто було е, відкриття фестивалю, це е, фільм Миколайчука. Ось е, відкриття своєї програми, програми це «Будинок Слово».
І відкриття саме
Закриття прем'єрної програми був Егрегор, а закриття самого фестивалю був е, Сильвестров е, Буковського. Це у вівторок. Він, е, тому що я дуже хотів показати цей фільм, але е, і познайомити глядача з режисером. Ось, тому ми так зробили. Розумієш, оце була така дуже цікава, несподівана історія. Тобто ми відразу запропонували, якщо робити фестиваль з такими, і якщо нам надали такі фільми, це цікаво буде, то треба робити це дуже професійно. Що стосується часу, ми починали вчасно. В нас була реєстрація, але люди, які без реєстрації, чекали, як, ну, жоден не висказав якогось.
типу, що ну, кіно, що це, це просто прийшов подивитися, ну, типу,
Угу. Ось, і це було дуже важливо. І всі чекали, всі розуміли. І ще було цікавий, цікавий момент, до цього я додам, що коли е, світло, е, фінальні титри, і ми говоримо, дивіться, поки титри не скінчаться, світло не вмикаємо. Зараз не той, не той час, мені здається. Зараз е, щось зробити такого, е, такого плану, це взагалі якесь диво. І тому, що воно пройшло, то, що ми зібрали фільми, то, що е, не було тривог, тому нам потрібно працювати, а якщо всі зараз забудуть, хто вони не є за професією, то, ну... І я вважаю, що вдалося. Ну, я вважаю, що вдалося, тому що, ну, ну, дійсно, це було дуже смішно, коли в нас всі дні е, пройшли без жодної е, повітряної тривоги, а у понеділок, той день, який ми себе залишили, ні, тривоги не було, але було <laughs> ще, ще, ще дурніше.
тривога.
Е, з е, другої половини дня відключили світло. <laughs> Я, я думаю, ну все, ну, ну тобто все так добре пройшло, ну, ну тобто у нас десь до, до, дожене. І думаю, оце, цей, ну, ця трьохгодинна картина, вона точно попаде під такі, ну тобто, Буде якась, може, невеличка, але тривога. І потім з середи вже пішло, почалось.
Почалося.
Да, да, да. Угу. Е, ну, якщо бути відвертим, то е, коли ми зрозуміли, що він розростається в серйозний фестиваль, і ми е, дійсно можемо щось зібрати і щось е, і привернути увагу. Розумієш, нам було цікаво співпрацювати з фондом, е, ну не просто е, який збирає там, загалом для військових, е, а який якраз збирає для кіномитців. І тому нам здалося, що це ну, дуже буде правильно, коли така, така колаборація саме з ними, тому що ми з ними починали працювати з мистецького штабу, але це ну, було дуже зворушливо і це дуже, ну, ну, якось було дуже важливо.
Щоб якби водночас і жодних коштів з глядача за квиток не бралось, але якщо маєте можливість, то подякуйте.
Так. Що стосується фестивалю, то є така приказка, що фестиваль, наступний фестиваль починає готуватися наступного дня, коли завершився попередній.
Перше.
Так, ось. І тому ми вже, звісно, почали розмови, почали якісь, якісь ідеї стосовно фільму, стосовно там, як це можна, можна краще зробити, що, що сподобалося, що краще цим чим попрацювати. Якщо ми будемо живі, здорові, то фестиваль відбудеться. Стосовно моментів там структури, я ще будемо думати, але я б хотів розширити індустріальну секцію, тобто професіональну для таких людей з кіно, дати можливість нашим там митцям спілкуватися і дізнаватися про своїх колег з інших країн.